Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Сьогодні, двадцятого листопада, особливий день. А чим же він особливий? Цей день у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році була прийнята Конвенція про права дитини. Це така угода або договір між країнами і державами. Що означають ці права? А допоможе нам в цьому розібратись тітонька Сова та її друзі. Тож зустрічайте.
Я рада вас бачити, мої веселі, кмітливі, любі діти. Права – це цікава історія. Розкажуть про них Віталік, Жужа та Оленка.
Люблю історії, люблю історії, люблю історії. А ти теж любиш? Це історія про мене, Жужу та нашу подругу Оленку. Вона називається «Ми всі маємо права». Права необхідні, щоб жити безпечно та щасливо.
Права необхідні, щоб жити безпечно та щасливо.
Кожна людина в цілісінькому світі має права, а в дітей є особливі права. Ми діти, і ми особливі.
У мене й в тебе, у нього й в неї, в усіх є права. У мене й в тебе, у нього й в неї, в усіх є права.
Послухай історію про особливі права дітей. Кожен повинен знати права дітей. Дізнаємося більше, прочитаємо історію. Вона про те, як я, Жужа і наша подруга Оленка шукали кольорові картинки, що пояснюють права дітей.
У мене й в тебе, у нього й в неї, в усіх є права. Привіт! Я Оленка, подруга Віталіка. Нас чекають пригоди. Знайди кольори, які пояснюють права дітей.
Я бачу кольори на прапорі.
Кожен колір означає якесь право, яке мають діти. Зробімо коловорот кольорів, щоб дізнатися більше.
Круж, кружляйте кольори.
Скажи стоп.
Стоп!
<laughs> Зупинився на зеленому. І ми зеленіємо, бо маємо це право. У, лоскотно.
Зелена картинка значить, що діти мають право на ім'я. Мене звати Оленка, а тебе?
Віталік, а тебе?
Жужа!
А тебе як?
У мене й в тебе, у нього й в неї, в усіх є права. Чудово! Знайдімо більше кольорів, що пояснюють права дітей.
Я знайшов кольори на дереві. Круж, кружляйте кольори. Жужо, скажи стоп. Стоп! У, ми рожевіємо. <laughs> Як лоскотно. Що це за право?
Ми маємо право на допомогу, коли хворі, чисту воду для пиття і миття, здорову їжу і безпечне місце для життя.
Що ти любиш їсти?
У мене й в тебе, у нього й в неї, в усіх є права. Клас! Знайдімо ще кольори, які пояснюють права дітей.
Я знайшов кольори на скелі. Круж, кружляйте кольори. Я скажу стоп. Стоп!
Стоп! Віталіку, пильнуй!
Дякую, Оленко, ти нас захистила. У, ми стаємо блакитними. Як лоскотно. <laughs> Що це за право?
Всі діти мають право бути в безпеці, щоб нас не ображали і щоб дорослі нас захищали.
А що робити, як хтось нас образить?
Сказати про це дорослому, якому довіряємо. Не бійся комусь довіритись.
Я скажу мамі або дідусю, чи тітці Зіні. Кому ти скажеш?
У мене й в тебе, у нього й в неї, в усіх є права. Супер! Знайдімо ще кольори, які пояснюють права дітей.
Я знайшов кольори на хмаринці. Круж, кружляйте кольори. Оленка, скажи стоп.
Стоп!
<laughs> У, ми стаємо темно-синіми, як лоскотно. А що це за право?
Ми маємо право говорити, що думаємо, але робити це ввічливо і так, щоб не образити інших.
О, кольори знову крутяться. Ми стаємо блакитними. Лоскотно. <laughs> Що це за право?
Дорослі повинні слухати нас і сприймати серйозно.
У тебе є про що розповісти?
У мене й в тебе, у нього й в неї, в усіх є права.
Я знайшов кольори на м'ячі. Круж, кружляйте кольори. Жужо, скажи стоп. Стоп! У, ми стаємо бусковими. Як лоскотно. Про що це право?
У нас є право бавитися, відпочивати, співати і малювати.
Яка твоя улюблена гра? Пісня чи картинка?
У мене й в тебе, у нього й в неї, в усіх є права. Класно! Пошукаймо ще кольори, які пояснюють права дітей.
Я знайшов кольори на квітці. Круж, кружляйте кольори. Віталіку, скажи стоп, стоп. О, ми стаємо фіолетовими. Лоскотно. <laughs> А що це за право?
Ми маємо право на догляд, захист та любов від дорослих. Це можуть бути наші мама, тато або інші дорослі.
О, кольори закрутилися. А ми тепер знову блакитні. Як лоскотно. Що це за право?
Дорослі повинні допомагати нам з нашими правами, а коли ми зростаємо, допомагати нам робити більше речей самостійно.
Згадаймо, які права ми вже розглянули. Ми вже дослідили деякі з них. А ти можеш продовжити їх вивчати.
У мене й в тебе, у нього й в неї, в усіх є права. У мене й в тебе, у нього й в неї, в усіх є права. Це наші права, тому що ми діти. Ніхто не має права їх у нас відібрати чи відмовити в їх дотриманні. Та щоб скористатися деякими з них, нам потрібна допомога дорослих.
Я нічого не розумію. Оленко, можеш пояснити?
Наприклад, якщо ми захворіли, в нас є право на догляд. Дорослі мають відвести нас до лікаря. У нас є право на їжу. Дорослі мають нам її приготувати. У мене й в тебе, у нього й в неї, в усіх є права.
Усі ці права дуже важливі. Добре, що вони в мене є.
Так, але не тільки в тебе. У всіх дітей у цілому світі.
Кольори на твоєму колісному кріслі. Круж, кружляйте кольори. Оленко, кажи стоп.
Стоп!
У, ми стаємо помаранчевими. Як лоскотно. <laughs> Що це за право?
Усі діти мають ці права. Байдуже, дівчинка ти чи хлопчик. Високий ти чи низький. Байдуже, де ти живеш і який ти на вигляд. Багато в тебе грошей чи мало.
Ого, кольори знову крутяться. І ми стаємо багряними. Що це за право?
Ми всі діти, і ми всі особливі. Дехто пересувається на кріслі, дехто ніжками, дехто розмовляє за допомогою жестів, дехто ротом. У всіх однакові права.
Чим ти схожий на друзів? А чим відрізняєшся?
У мене й в тебе, у нього й в неї, в усіх є права.
Оленко, ти сказала, що у всіх дітей є права, але нам часто потрібна допомога, щоб ми могли ними скористатися. Що це означає?
Треба допомагати одне одному користуватися правами. От подумай, у тебе є право на здорову їжу. У твоєї сестри Злати також. Якщо ти з'їси всю їжу, як же права Злати?
О, а що ще я можу зробити, щоб допомогти в цьому іншим?
Ти маєш право висловлювати свою думку, інші теж. Треба дослухатися до інших.
Щоб було справедливо до всіх.
Саме так. Також важливо, щоб дорослі нас доглядали, слухали і сприймали серйозно. Вони мають ставитися до нас справедливо і діяти в наших інтересах. Тому так важливо, щоб усі знали дитячі права. І малюки, і дорослі.
Зрозумів, я знайшов кольори на сонці. Круж, кружляйте кольори. Цього разу ти скажи стоп. О, ми коричневіємо. <laughs> Як лоскотно. Що це за право?
Кожен повинен знати права дітей.
Кому ти можеш розповісти про права дітей? Я такий радий, що ми дізнались про права дітей. Оленко, дякую, що допомогла нам. Наостанок заспіваємо нашу пісню і додому.
У мене й в тебе, у нього й в неї, в усіх є права. У мене й в тебе, у нього й в неї, в усіх є права.
Ми всі маємо права. Конвенція О О Н про права дитини.
Тепер, я гадаю, діти, ви зрозуміли, що таке права.
Так.
До нової зустрічі, друзі!
І пам'ятайте, діти повинні жити у світі краси, гри, казки, музики, малюнка, фантазії, творчості, як писав Василь Сухомлинський. До нової зустрічі, малята!